Знову ж таки, із міжнародної арени поговоримо про заяву одного проросійського політика, який сидить на європейських грошах. Якщо першим ділом ви подумали про Віктора Орбана, то ви в жодному випадку не помилилися, тому що сьогодні на своєму щорічному годинному зверненні до співгромадян Орбан заявив, що Угорщина і надалі буде торгувати з Росією, а Європа сповзає у, цитую, війну двох слов'янських країн. Багато говорив він про інфляцію в Угорщині, про те, що цей рік буде складним для країни, але є от така, знаєте, цинічна фраза у його цьому зверненні, зацитую частину з неї. Ми є частиною західного світу, членами НАТО і Європейського Союзу. І всі там на боці війни або принаймні роблять вигляд, що це так, окрім нас, сказав Орбан, додавши, що в Україні йде війна не армії добра і зла, а війська двох слов'янських країн ведуть війну, обмежену у часі і поки що просторі. Це їхня війна, а не наша, сказав він. Ну, ось, ось, ось такою є зараз його остання заява. Ми чомусь абсолютно не здивовані про те, що прем'єр Угорщини намагається ось таким чином ем, маніпулювати ситуацію для своїх громадян, але з іншого боку, поки він говорить про те, що торгівля з Росією не припинятиметься, поки він говорить про те, що м- в Україні виявляється якась там слов'янська війна. Нагадаю, що він отримує величезні кошти від Європейського Союзу для того, аби ладнати щось у своїй країні. Ну і після такої заяви сподіваємося, що реакція від Європейського Союзу буде. І сподіваємося, що під час наступного пакету санкцій на Росію Орбан не матиме ось того слова, яке може затягнути цей процес. Процес життєво важливий для України. Ну, ем, Орбану було б не зле, мабуть, Київ відвідати, подивитися, як живе країна у час війни, а ще краще десь під, Мах... під Бахмутом побувати, так, можливо, на Вугледарському напрямку, і подивитися, як виглядає ось ця його війна не добра і не зла, як він говорить. І подивимося, чи після того він би знову стояв і от з таким пихатим обличчям розповідав ті речі, які розповідає сьогодні. Ми повертаємося на територію України, маємо таку новину цікаву. У Бердянську палає база відпочинку, де росіяни облаштували шпиталь. Пожежа виникла на косі, ймовірно, це база відпочинку «Райський куточок». Райський куточок на відео зараз виглядає якось не райське, а пекельно. Будемо чекати офіційної інформації. Так, можливо, повідомить нам хтось із військово-політичного керівництва України. Можливо, це було якесь бавовнятко, яке от завітало і до Бердянська.